На брифінгу начальник Сумської О В А Володимир АРТЮХ розповів про підсумки засідання Ради оборони області. За словами посадовця, за півроку в Сумській області на оборону витратили понад два з половиною мільярди гривень. Значна частка коштів пішла на захисні споруди.
Ми зробили систему оповіщення, ми підсилили систему П П О, ми підсилюємо добровольчий рух в цьому плані, захисні споруди. Тобто цей комплекс заходів, які були проведені за ці півроку, вони, я по оцінці наших військових командувачів, які зараз от я з ними проводив Раду оборони, вони оцінюють її як достатньо ефективною. Ми знаємо, що і як робити, ми знаємо, де і з ким виконувати ці завдання, але це має бути консолідація всіх громад, всі п'ятдесят один колектив наших громад мають приймати участь.
Володимир АРТЮХ додав, Сумщина має три головні загрози з боку Росії – артилерійські обстріли прикордоння, яких було понад чотири тисячі, авіаційну загрозу та диверсійно-розвідувальні групи.
Контрдиверсійні заходи, вони так називаються. Вони починаються з кордону, там займаються відповідні сили оборони, тобто це Збройні сили. А вглиб території сили безпеки займаються, це і поліція, це і служба безпеки, це і територіальна оборона, і наші добровольці, добровольчі формування територіальних громад. Тобто побудована система протидиверсійних дій.
За словами очільника Сумщини, за півроку вдалося у десятки разів збільшити фінансування оборони та створити нові добровольчі загони. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.